До <clears throat> того, що трапилося вчора, державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо і глава російського Міністерства закордонних справ Лавров провели зустріч в Нью-Йорку. 50 хвилин вона тривала, ми бачили світлини з цієї зустрічі. А як так відбувається, що кілька днів тому ти, Росія і твій президент, вбивця Путін, погрожуєте світу ядерною зброєю? Зокрема, я говорю про зібрання Радбезу, на якому був присутній цей російський диктатор Путін і говорив знову чергові лякалки про ядерну зброю. Кілька днів тому ти погрожуєш зброєю, а потім через кілька днів ти сідаєш за стіл, за один стіл із державним секретарем Сполучених Штатів Америки і ведеш якісь перемовини. Як це відбувається?
Ну, все відбувається дуже просто, так як ми бачимо. Ну, давайте почнемо з того, що все ж таки у Путіна і Росії трошки інший статус робити, повністю ігнорувати країну з ядерною зброєю, ну, не виходить, не вийде, чи не виходить, так би мовити, так. Можна продемонструвати купу просто фотографій, як обнімаються президенти Франції, прем'єри Британії, іноді навіть президенти Сполучених Штатів вітаються з людожерами, причому в буквальному розумінні цього слова, з диктаторами різних, так би мовити, типів, починаючи, ну, про людожера це конкретно Бокасса, так, в Центральноафриканській Республіці в 70-х роках, як його Франція витягувала з усіх проблем. Тобто це для західного світу це не є чимось новим. Дипломатія побудована на тому, що треба з усіма домовлятися, навіть якщо ти не хочеш ні про що домовлятися. Це з точки зору, ми кажемо, реалполітик, якою притримується нинішня адміністрація Сполучених Штатів. Є інша позиція, вона протрималась достатньо недовго, як вийшло, так, це ігнорування. Причому, розумієте, тут проблема ж в повному ліцемірстві, так би мовити. Так, американці нічого не винні ні нам, ні європейцям в ніякому плані. Вони ніяких серйозних, так мовити, серйозної якоїсь вигоди від співпраці з Росією всі ці роки, десятиріччя вони не мали. На цьому заробляли політичні, економічні класи Західної Європи. І навіть продовжують, навіть ігноруючи Путіна, навіть роблячи вигляд, що вони, ну скажімо так, не зовсім схвалюють політику Путіна там з 2014 року, вони продовжували торгувати, вони продовжували, тобто вже повинна була відбутися повномасштабна війна. Ми ж воюємо, Україна воює з 2014 року, але повинна була вже зовсім там повномасштабна війна взірця 20-го сторіччя, щоб європейці нарешті почали думати не тільки про свою безпеку, про нашу безпеку, взагалі про загальну безпеку, що і то, як ми бачимо, це виходить не дуже переконливо для тої ж самої Росії. Все те, що ми зараз бачимо, ці невідомі якісь дрони, які літають вже десь, де тільки можна, і багато чого іншого, це такий показ того, що Європа не готується і не готова до війни. І це просто вказує Путін, просто, так мовити, тикає Європу обличчям в одне місце, так би мовити. Так, ви не нащо вам це все? Ви ні до чого не готові. Ви ж займаєтесь тільки тим, що рятуєте там біженців з невідомо яких країн, там займаєтесь гендерами і всім іншим. Вам не треба влазити в нашу війну.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від 70 гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
А взагалі, якщо повертатися до Сполучених Штатів Америки і до виступу президента США на Генасамблеї ООН, як ви можете охарактеризувати? Тому що було багато дуже інформації, розібрані всі його меседжі просто на друзки і розкладені по поличках. Але, в принципі, щоб була якась одностайна думка, зокрема в питанні підтримки України, то немає такого. Що я маю на увазі? Я маю на увазі міжнародні видання, які одні вийшли з заголовками, що те, що сказав Дональд Трамп в питаннях України, це був натяк на те, що Сполучені Штати Америки хочуть відійти від цієї війни, зваливши все на Європу. Але не всі видання були з цим згодні, були і ті, які казали, що ну це не є істиною, і що це просто Трамп вкотре нагадує, що Європа має бути більш долучена, але це ніяк не означає, що Сполучені Штати будуть відходити. Як ви побачили, власне, цей виступ і ці меседжі?
Ну, я побачив це, скажімо так, ну, я про це просто говорю вже декілька місяців, про те, що, ну, Трампа просто виходу особливо нема. Він, звичайно, не хоче займатися тим, чим, так мовити, йому пропонують займатися європейці і Україна. Він виходить зі своїх міркувань, він буде тягнути з санкціями для Росії максимально довго. В нього своя є логіка, і адміністрація американська є, ну, частина адміністрації є своя певна логіка в цьому питанні, так, і вона пов'язана не з Україною, не з Росією, вона пов'язана з Китаєм. І не буду сильно про це, бо це дуже довго. І виходячи з цієї логіки, він, звичайно, буде максимально відтягувати процес прийняття цих санкцій, але, судячи з цього, у нього просто іншого варіанту вже скоро не буде, просто як долучитися до європейських санкцій, бо стає зрозумілим, що Путін не збирає, ну, принаймні на цьому етапі, от зараз. Тобто у Путіна є, це ми виходимо як з точки зору, що це те зараз відбувається, це відбувається щира, ну, скажімо так, політична гра, коли ми думаємо, що так воно є. Бо якщо це домовленість Путіна і Трампа ще з Аляски, то там трохи інша логіка, так? Трамп каже Путіну: ти розумієш, я не можу виконати, в мене інші зовсім стосунки і зобов'язання перед Європою, так? Спробуй ти. Ну, мається на увазі, що виконати? Це виконати, зараз мова йде взагалі про Путін хоче зіскочити, судячи з усього, хоче зіскочити з війни, так? Але він хоче зіскочити з призом серйозним, так? В вигляді капітуляції. Ну, знову ж таки, це капітуляція, це в його очах. Звичайно, це не буде капітуляція в прямому сенсі слова, але це буде дуже принизливо для України і для Європи, якщо він піде разом з усім Донбасом. І от на цьому питанні, так би мовити, Трамп розуміє, що він не може продавити ні Європу, ні Україну. Він, ну, грубо кажучи, каже Путіну: ну давай ти спробуй там ще. І всі позиції Трамп виступає на стороні вже Європи і України, так? Тобто він каже, ну, це зрозуміло, так? Він весь цей час вважав, що Росія – це могутня країна, яка, ну, там щось в неї не виходить, але вона може вирішити питання. І коли він починає, ми ж повинні розуміти, ну він не живе українською проблемою, він цю мапу України в бойових дій бачить, можливо, тільки в часи, коли чи Зеленський приїжджає, чи хтось там розмовляє. Це, може, він бачив там 2-3 рази за весь цей час президентства, так? У нього уяви просто немає. Тут все склалося, і він бачить реальність, так? Що от ця могутня країна, яку він там, ну, постійно хвалить і так далі, вона б'ється за декілька кілометрів території, так?
І він, ну, до певної міри, він от зараз це те, що він говорив, він каже: ну добре, спробуйте ще щось. Якщо не вийде, то приходьте там через місяць. Я впевнений, що наступний етап переговорів почнеться в жовтні місяці після зустрічі Трампа з Сі Цзіньпінем. І так само він говорить Європі і Україні. Ну, так би мовити, витримаєте тиск, тоді і почнемо домовлятися. Він все одно впевнений, це не означає, що це буде правда, але він впевнений, що саме до нього в момент, коли визріють вже умови, саме до нього звернуться як до посередника. Хоча це абсолютно не факт, бо може бути ще фінт, так би мовити, певний, коли цим стане Китай, Сі Цзіньпін просто.
Китай би хотів бути посередником в врегулюванні питання війни Росії проти України. Наскільки сильне в нього це бажання?
Ну, я думаю, що він хотів би, але просто він хоче не просто не вирішити якусь локальну проблему. Він за рахунок припинення війни Росії і України хоче вирішити глобальніші проблеми. А глобальніша проблема – це створення спільного з Євросоюзом фронту проти Трампа. Ну, на даний момент не проти Америки, а проти конкретно Трампа.
Угу.
Так само, як Трамп хоче створення єдиного фронту проти Китаю разом з Євросоюзом. І знову ж таки, це конспірологічна версія, але вона теж має право на життя, що всі ці атаки, які відбуваються зараз з сторони Росії, дронів на Європу, це в тому числі служить такому, що ви нічого не можете, ви ніхто без нас.
Угу.
Так що давайте не випендрюйтесь, грубо кажучи, так?
Угу.
І робіть те, а що хоче Трамп? Трамп хоче практично зруйнувати економічні зв'язки Євросоюзу з Китаєм, так?
Угу.
Не вистачить тільки. А от якщо вдарить не тільки Америка і Євросоюз, це, звичайно, постраждають всі. Всі постраждають. І ми постраждаємо дуже сильно.
Угу.
Ми зразу це відчуємо, що дуже багато речей, які нам здавалося просто, ми не звертали на них уваги, які копійчані, так би мовити, вони одразу стануть чи дефіцитом, чи стануть дуже дорогими. Але це, звичайно, буде потужніший удар по Китаю, в який він просто може і не оправитись. І може так статися, що разом з Китаєм полетиться глобальна світова економіка. Це теж ми повинні розуміти, що зараз Китай – це виробництво всього світу, це фабрика всього світу, так? І закриття цієї фабрики може дуже сильно змінити взагалі. Ну, тобто ту кризу, яку зараз економісти світові прогнозують в наступному році, вона наступить раніше і буде набагато страшніше. Але це якраз абсолютно підходить під ту теорію Project 2025, на якій, так би мовити, прийшов до влади Трамп, і ті теоретики, які викладають у цьому протистоянні з Китаєм, теорію протистояння Америки з Китаєм, це їм абсолютно підходить.
Угу.
До хороших новин ще не залишається трішки часу. Давайте поговоримо. Дрони зупинили роботу двох великих нафтопортів Російської Федерації. Це станом на вчорашній вечір. За ніч ще додалося ударів. Взагалі, з літа Україна значно посилила удари по російських нафтопереробних і портових об'єктах. Це вже змусило Кремль не просто напружитися, а заборонити експорт бензину, розглядати обмеження постачання дизелю. Так що виходить, цілі так званої СВО змінюються на те, щоб захистити від українців свою нафтопереробну галузь?
Ну, в тому числі, зрозуміло, що це наслідки нашої діяльності, скажімо так, стратегічно це впливає не на боєздатність Росії в прямому розумінні цього слова, це впливає на економіку Росії. Так, наша задача зробити так, ми не можемо, як написав, до речі, буквально вчора здається, да, в «Дзеркалі тижня» Залужний, ми не можемо виграти війну в плані того, щоб просто військовим чином, так би мовити, просунути, викинути російські війська з української території, але ми можемо на цьому етапі зробити занадто дорогою цю війну. Це ми робимо разом з європейцями, в ідеалі повинні робити разом з американцями. І, в принципі, воно працює. Ну, трохи не так, як треба, трохи повільно, але працює. Тобто прибуток з продажу нафти і газу в Росії постійно падає, і грошей стає все менше. А проблема з нафтопромисловим бізнесом, ну, взагалі комплексом Росії, це якраз в цю сторону створення проблем. Ну, але ми повинні розуміти, що росіяни теж не сидять, склавши руки. Вони вибивають зараз енергетичну систему, наприклад, в Харківській області, взагалі прифронтових областях. І якщо якихось кардинальних домовленостей не буде в жовтні місяці, вони, я думаю, що візьмуться дуже серйозно за Київ і за інші регіони і будуть, ну, грубо кажучи, в момент, коли стане очевидно для Росії, що треба домовлятися, так, вона хоче, звичайно, виступати з найбільш сильних позицій, так само, як і ми, звичайно. Тобто ми змушуємо їх зараз не тягнути час, а почати вже домовлятися серйозно і на тих умовах, які, в принципі, всіх влаштовують, крім Росії. Це зупинення війни на лінії протистояння. Звичайно, зараз ні про які обміни територіями, все інше мова не йде, ні про які демілітаризації, денацифікації і тому подібне. На кону є та річ, яка вже нам не належить абсолютно, ми вже її, вона вирішена про НАТО, ну все, тут все зрозуміло стало так. Зараз мова тільки є про територію, в основному про територію. От для того, щоб ці переговори почалися, ми повинні зробити, ну, занадто дорогим продовження війни. І всі спеціалісти говорять про те, що буквально 2 місяці в Росії залишилось, і Путіну треба приймати рішення, чи оголошувати часткову мобілізацію, чи повну мобілізацію, а це ризики просто неймовірні, покладення на економічну ситуацію, чи зупиняти війну. Призупиняти. Звичайно, він її зупиняти не збирається назавжди. Це, так от, йому потрібен передишка, я думаю, до кінця трампівського терміну для того, щоб вирішити певні проблеми, а потім почати все знову і, можливо, вже не в Україні, а в Європі.
Зрозуміло. Дякую, пане Олексію, що були з нами, приділяли час нам і нашим глядачам. Бережіть себе, традиційно кажу вам, і до наступних зустрічей. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.